Якісний сервіс, широкий спектр послуг, прості процедури збору податків і митних платежів. Такі переваги отримали громадяни і бізнес в результаті реорганізації митної і податкової служб у Міндоходів і зборів. І результати не забарились, зазначив під час відеоконференції керівник цієї структури.
Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на сто годин менше, ніж торік. Час огляду вантажів на митниці в середньому скоротився до півтори години.
На Рівненщині реорганізація дала можливість збільшити надходження до держбюджету.
Платниками податків Рівненщини за одинадцять місяців цього року до державного бюджету сплачено один мільярд двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень. До кінця року ця сума буде один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Щодо відповідного періоду минулого року складає сто п'ятдесят два відсотки. Ми зібрали плюс чотириста двадцять мільйонів гривень додатково.
Є чим похвалитись і митникам. Так, нині на митне оформлення вантажів бізнесмени витрачають в середньому всього лише півгодини, у той час як законом передбачені всі чотири. Кроком вперед є і електронне декларування, зауважують керівники митниці.
Показник електронного декларування у нас на кінець цього року складає дев'яносто вісім відсотків, що є досить серйозним показником при загальноєвропейських показниках вісімдесят два відсотки.
До того ж, йшлося на прес-конференції, рівненським платникам податків відшкодовано майже сто сорок мільйонів гривень П Д В. А ще цього року в області проведено майже на сто планових перевірок платників податків менше, ніж торік. Однак, зазначають працівники служби, в області є ще з десяток проблемних підприємств, які не поспішають платити податки. З ними ведуть діалог, а якщо це не допомагає, відкривають кримінальні справи. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».